Ведмежий притулок Домажира – це є центр порятунку та реабілітації бурого ведмедя, який заснований ще у дві тисячі шістнадцятому році міжнародною зоозахисною організацією фонду «Чотири лапи». Головний офіс знаходиться в Австрії. Зараз в притулку мешкає двадцять дев'ять врятованих ведмедів. Це ведмеді, які утрималися в цирках, зоопарках, мисливських станціях і також готельно-ресторанні комплекси. Е, Тут в притулку створені умови, наближені до природних. Територія всього притулку займає двадцять гектарів. У нас є дванадцять лісових вольєрів, кожен вольєр має площину один гектар. В кожному вольєрі живе або по двоє, або по троє ведмедів. Е, Тому на пок-, вас наперед попереджаю, оскільки вольєри є великі і ведмеді собі вільно пересуваються, тому під час екскурсії ми можемо когось побачити або навпаки не побачимо. Зараз ми будемо проходити на територію, але перед тим мені потрібно просканувати ваші квитки. Тому